Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами будемо говорити про дату та час, як працювати з датою і часом в Python. Відповідно, давайте перше, що з вами зробимо, імпортуємо модуль, який так і називається datetime. Зробили це. Тепер ми можемо з вами, наприклад, попрацювати з поточною датою і часом. Наприклад, давайте виведемо на екран поточну дату і час, як це зробити. В модулі datetime у нас є, власне, datetime, і у нього є функція або метод now. Можемо це запустити. От бачимо поточну дату, поточний час. Супер. Це ми розібралися. Тобто це найбазовіше, що тут є. Тепер давайте створимо окрему змінну з поточною датою і часом. Назвемо її, наприклад, now. І подивимось, що ми можемо викликати в цій, в цьому об'єкті now. В цьому об'єкті у нас є різні, різні атрибути, наприклад, year. Якщо ми це викличемо, у нас буде окремо роздрукований рік. Також, що важливо розуміти про дату і час в Python, що ми можемо створити свій об'єкт дати часу на базі того, що ми хочемо. Як це робити? Дуже просто. Пишемо перший аргумент функції datetime, пишемо рік, потім пишемо місяць, потім пишемо вже саму дату. І, відповідно, давайте виведемо на екран, що тут буде. От, бачите, ми створили з вами об'єкт дати. Про об'єкти ви можете подивитись окремі матеріали про об'єктно-орієнтоване програмування. Плюс саме в цьому, в цій лекції вам не дуже потрібно занурюватись в подробиці про об'єкти і так далі. Просто знаєте, що от у об'єктів є поля і, відповідно, є функції, які називаються методом. От, власне, це все, що вам зараз треба знати. Але найважливіше, що, про що я хотів би поговорити, це про те, в якій формі ви можете виводити дату і час. Для цього існує функція, яка називається от таким чином str.
F time. І відповідно до цього ви можете передати в цю функцію. Отже, метод, так? Тобто у цього об'єкта є метод, який виконується на цьому об'єкті. Ви можете передати аргумент, це звичайний текст, і в ньому можете написати директиву, яка буде означати, в якій формі ви хочете вивести дату і час. Відповідно, цих директив існує дуже багато. Давайте, наприклад, ну, що тут є базове? Наприклад, якщо ми напишемо, давайте тут поточну дату, час все ж таки будемо використовувати. Наприклад, якщо я тут напишу е, знак відсотка, так, процента і D, то мені виведе на екран поточний день місяця. двадцять третє число сьогодні. Якщо я напишу, наприклад, B, то мені виведе скорочена назва поточного місяця. Якщо я е, напишу велике B, мені виведе повну назву місяця. І таких директив дуже багато. Відповідно, я лишу в коментарях, не в коментарях, в описі до цього відео я лишу посилання на повну таблицю, де написано, яка директива, що виводить на екран. Вам буде це зручно почитати, спробувати самим. Отже, це, власне, все. Ще раз давайте розглянемо цей код. Це у нас модуль datetime. В модулі datetime у нас є метод самого цього datetime, який призначає поточну дату і час. І, відповідно, тут у нас є метод strftime, який приймає аргументом текст, так, string, тип string, і форматує, виводить дату і час в потрібному нам форматі. От так це працює. Якщо ви трошки сконфужені питанням про об'єкти і методи, нічого страшного, саме в цій лекції вам більше не треба нічого про це знати. Коли ви захочете дізнатись про об'єктно-орієнтоване програмування, ви можете подивитись матеріали, власне, про об'єктно-орієнтоване програмування, яке з'явиться на цьому каналі, або почитати про це в інтернеті. Відповідно, це все на сьогодні. Як я і кажу, я лишу в описі до відео посилання на повну таблицю з директивами форматування дати і часу. І до наступних тоді відео. Якщо вам сподобалось, якщо хочете, можете підписатись на цей канал. Якщо якісь є питання, питайтесь, будь ласка, в коментарях. Було для вас приємно робити цю відеолекцію. До наступних відео.